Зміни в зовнішності можуть суттєво вплинути на кар'єру зірок, привертаючи нову аудиторію або ж викликаючи резонанс у медіа. Розглянемо десять зіркових перевтілень. Майлі Сайрус колись була милою зіркою серіалу «Ханна Монтана» з довгим волоссям і романтичними сукнями. Радикальне перевтілення з короткою стрижкою та зухвалим стилем шокувало фанатів, але допомогло їй відмежуватися від дитячого іміджу та почати сольну кар'єру в зовсім новому амплуа. Леді Гага відома своїми неймовірними костюмами, як от знаменитий м'ясний наряд, але вона несподівано прийшла до класичного голлівудського гламура. Стриманий образ Леді Гаги у фільмі «Народження зірки» показав її нову сторону. Роберт Паттінсон після ролі в «Сутінках» доклав чимало зусиль, щоб відійти від іміджу романтичного героя. Його вибір більш складних ролей та зміна стилю допомогли закріпитися в незалежному кіно та отримати визнання критиків. Біллі Айліш довго асоціювалася з оверсайз одягом та похмурими кольорами. Перехід до яскравого блонда та жіночніших образів у фотосесіях для глянців став справжнім сюрпризом для фанатів та допоміг співачці заявити про новий етап у кар'єрі. Кріс Пратт, раніше відомий своїм гумором і округлими формами, вразив шанувальників, перетворившись на м'язистого героя у вартових галактики. Зміна зовнішності стала переломним моментом у його кар'єрі. Емма Вотсон вдало використала свій вплив після Гаррі Поттера, змінивши імідж з підлітка на стильну і дорослу жінку. Її участь у феміністичних рухах лише посилила цей ефект. Зак Ефрон, зірка класного мюзиклу, змінив свій імідж милого хлопця на більш брутальний, наростивши м'язи та змінивши стиль одягу. Це допомогло йому отримати серйозніші ролі у кіно. Кайлі Дженнер, яка колись була наймолодшою з клану Кардаш'ян, здивувала всіх кардинальною зміною зовнішності та запуском власної косметичної лінії. Її зміни допомогли не лише відмежуватися від родинного бренду, але й стати наймолодшою мільярдеркою світу. Гаррі Стайльс, екс-учасник One Direction, здивував своїх шанувальників, змінивши стиль з підліткової простоти на андеграундний гламур з нотками ретро. Це допомогло йому не лише зберегти популярність, а й завоювати нових шанувальників. Белла Хадід змінила колір волосся та почала робити більш виразний макіяж. Це допомогло їй виділитися на тлі інших моделей і швидко підкорити світові подіуми. Радикальні трансформації дозволяють знаменитостям позбавитися старих ярликів, привернути увагу засоби масової інформації та розширити аудиторію. Підписуйте на наш канал та пишіть в коментарях, які відео ви хочете бачити.